Тимофійовича. Ми, коротше, приїхали на рибалку. Десь Макс, десь Влад, там десь є. Акуратно, Тьомчик. Привіт! Щось зловили? Зловили чи ні? То цей кент зловив щуку, кстати. Оцей кент щуку зловив. А ви чо, як лохи, там сидите? Що? Ага. Хай буде там ракушка. Короче, я закидаю, окей? Давай приходь, я твого теж закину. Всё, аккуратненько там, Тёмчик. Кстати, тебе можна знімати на YouTube чи ні? Привіт.
А ти на YouTube знімаєш?
Да.
Який канал?
Аномак. Дивився такий канал?
Ні.
Та ладно, не дивився. Всі ціла Іванівка знає, що. Чи ти не місний?
Я місний.
Місний? Щось я тебе не знаю. Ну ладно, я буду спінінг закидувати. То. У тебе ж телефон з собою, правильно? Кстати, як тебе звати вообще? Артем. Артем, диви, який красава, скільки тобі год?
12.
Диви, який уїбав окуня. Здорово, такого класного. Такий красава. Да, чотенький вообще. Десь на півкілушечку, правильно?
Ну, десь так.
Вообще.
Десь 300 грам десь.
Ну, півкіла то точно. Хороший.
Полкила есть.
Да, то точно.
Не спорь.
Класний. Так, все, давай його в садочок.
Так может, ты с этой хуйней, блядь, покажешь хотя бы?
Обязательно, я вже показую. Якого красавця Влад впіймав. Давай проти сонця, бо це сонце, блін.
Раз, два, три.
Кайф. Такий же ж самий півкілограмовий. Просто кайф.
Наконец. Я думал, щука.
А, ты на эту херню.
Добре, що не щука, то поводку все, амінь.
Нет, так я поставил нормальный поводочек.
А, якщо нормально, то я сразу можу залазити. Щука твоя сразу. Треба ще Владу тут карасей наловити. Якщо що, то я тобі віддаю карасі, окей? Макс, Я ловлю карасей, вони твої.
Що, да?
Окей, якщо.
Я хочу прийти утром, реально наловить карасей.
Я этого возьму.
Окуня забер... Там я ж не претендую.
Ні, я кажу, Максу треба щось наловити.
А где моя палка?
В смысле?
А, боже, она же на кормака
<laughs>
Пардон, сбой в системе.
Та твоє чуть-чуть там клювало, але. Угу. Отак, короче, окунь. Здоровий. Там, кстати, браконьєри, бачите? Ребята сетки ставлять. Браконьєри.
А ми сидимо, один тільки одна прищепка чуть-чуть сработала і все. І он Тимофій сидить, все наблюдає.
Может, там не ставить.
Сюди по прямій не пливіть, кормаки закинуті. По прямій не пливіть, чуть-чуть далі, щоб рибу не розпугать, добре?
У тебя клюет, алло.
В мене?
Да, я вижу. Но видишь же эта штука?
Якщо треба, поможу.
Выдергивает.
Помогти? Добре, поможу. Катушка, поняли, відкрилася, я думаю, що за прикол, не прищепка не работає. Прищепка застряла, а катушка відкрилася. Я тяну, тяну, як немалу душу. Витягую. Тяма, очіпи, ти ж рибак майбутній. Макс, на, знімай, якщо хочеш. На, телефон.
Ультра-мега рыбалка.
Мастер.
Все, я знімаю.
Ты его снимай. Мы же не будем в кадре. Или будем?
Конечно, буде, ти що?
Ну, така вот, скільки грамм?
Де? Грамів 10.
Нормально, забираем. На сковородку. Мы все забираем, мы ничего не отпускаем.
Ну да. Пливе. Ні, ну покльовка була.
Не, ну да, с кайфом.
<laughs> Да, так тянув я.
Балдежная поклевка.
Я так тянув, я думав, то короп, отак.
Или сазан.
Да, сазан такий.
Или линь.
Да, такий прям здоровий, тяну. І в мене катушка відкрилась, прищепка застряла. Я такий. Йо-моє.
На.
Коротше, Макс, дивись за своєю вудкою, бо в тебе теж покльовує почуть. Може реально бухнуть доверху, і тобі треба буде підсікати різко.
Такая же дрочь.
Ну, як Влад каже, потіше, але все рівно краще більш-менш, бо я трошки ривок, бо я раніше робив полегенько отак, от витягую,
Не, надо дать рывок просто, но не сильно.
У тебе амплитуда вот така.
нема нічого. <laughs> Не, я привик, як спортивна рибалка, так фук, і сразу тяне, фук, і сразу тяне.
Спортивная рыбалка.
Да.
Круто.
Да.
Да.
А ты, Влад, привык по-деревенски ловить на рыбу.
Как понять?
Ну ты так, плавно.
Ми не впіймали, просиділи дарма 2 години лишніх. Коротше, вранці ми договорилися на 5 ранку. Ну, Тімоха, звісно, спать буде, ми з Максом, Владом на 5 ранку пойдемо. Ну, нічого не впіймали, два рази дьоргнуло в Максову спінінга, ну, що ти скажеш? А смисл його далі сидіти? Можна сидіти, тільки комаров тільки годуєш, правда?
Да.
Да.
Ну все, коротше, до 5 ранку. У вас одна секунда пройде, а в нас <laughs> скільки то часов. <laughs> Ще і вернуться сюди.
Да. А у нас целая вечность.
<laughs> Да. Ну, не ви.
Бессонная ночь.
<laughs> Типа да. Ладно, коротше. Закругляйся. Спінінги витягувати зараз будемо.
Да.
Сейчас мы с Максом списываемся. Сейчас на часах 4:59, неділя, 11 серпня. Ми з Владом списалися, а зараз виходжу к йому. Блін, затіяли якусь жуть, спать хочеться. Ні, блін, встаєш. Це ж договорилися. Капець. А, здорово, Макс.
Привет.
Бляха. Споткнувся. Здорово. Короче, ну і ми затіяли якусь жуть.
Все, выезжаем. <laughs> Ну да.
Щось Влад не відповідає, конечно.
Ну ничего.
Да реально затіяли в 5 ранку.
Сейчас.
Я чисто тихаря пошутив. Думаю, ладно, виїжджаю. Ні, Макс каже, да, а давай. <laughs> Ну ладно, виїжджаємо. Короче, спінінги готові. Все в рюкзак склали. Собаку беремо з собою, він так і так прибіжить. Все. Їдемо на рибалку. В 5 ранку, прикиньте. Приїхали ми на ставок, поки я поняв, поки ребята позакидав, то вон.
Да, перша покльовка. Ну, дивись. Це ти дергай? Чи це воно саме?
Ні, я нічого не дергав. Короче, неважно. Наш трофейчик.
Ти бачиш, клює?
Влад піймав. Та хай стоїть, якщо воно вклює, то воно вже повинно дергати нормально.
Ну вчора в мене такі покльовки прям.
Та то це плотка. Ну, коротше, випускаю його.
Да, все. Ми рибу не забираємо.
Ну, мелку.
Особливо таку.
Типа, да.
Да. Іди, брат, приводь своїх старших братів, сестер.
Угу. Півкілограмових, як вчора.
Да.
Поймав Влад і ще там хтось піймав. Здорових таких, прямо куней.
Артем.
Як його звати?
Артем.
І Артем, да. Да, ранній ставок. Ну ми приїхали, скільки це? Ого, то вже 5:40. Прикинь.
Ну, пока то, пока сюда, правильно. Поэтому и надо вставать так рано.
Угу. Ну, типа, да.
Так, ну все, перша покльовка є, зараз буде друга, думаю.
Ну, бачиш, все одно клює.
І у мене спочатку вообще нічого не клювало, це тільки сонце встало і зразу почало щось дергати.
Ну, типа, да, воно тільки починає.
Да. Ну зараз уже світло, буде нормально.
Да. Кумарили ці покльовки.
Да, це ужас просто шпроти. Ловим шпроти, ребят. І в банку відправляємо.
Да, коротше, Макс вже каже, давай я його вже на гачок запущу да на щуку. Пущну, типу, ловить щуку буду, бо це не діло, типу, вже другий мальок.
Да.
Чи третій, по суті. Другий, третій, не знаю, чи четвертий. Ну, раз по зразу Макс він витягує мальки. Мене два рази дібнуло і стоїть, і Макса дібнуло. Ну, треба ж ждати, поки реально буде клювати, а не дзібать.
Да.
Що його дарма підсікати.
Це правильно.
А там мужик на лодці вже Рибачить.
Ну, воно хорошо дуже клює, воно зразу, поняв, бере, тягне і тебе витягує.
Вон, типу, поняв, вон туди зерно позакидав ото вечором.
Да, і там ловить.
І сидить вже ловить. От хитренький, звісно, чувак. Я, звісно, благодійністю називається зайняв. Я корму позакидаю. Звісно, сразу на вудочку дай порибачить, правда?
Да.
Ну хто як? Ми не закинули, десь сидимо. А, може та, може там зерно, поняв, позакидали, де й вже у нас риби немає. Сюди, туди попливав, що ні?
Ну тут теж щось має бути. Не може такого бути, що тут не було.
Ну, не клює, ну що ти скажеш? Повинно клювати вже.
Угу.
Вже повинні які карасі бути. А мужик, бачиш, раз по зразу витягує. На лодки. Може вам, ребята, не видно, но там типа лодочка. Ну, мужик на лодочке. Там рибачить. Вот. 6 ранку. Короче, дергало хорошенько. Ну, тільки, знаєте, чим залупа сама більша. Ти типа спінінга закидаєш, стоїть некоторое время, спінінг починає дергатися. Так, по прищепка типа стоїть, тінь, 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 тінь. І ти такий отак підбігаєш. Отак от, типа, дзінь, ну, типа, дергає, дергає, типа. Ти хочеш такий, знаєте, поцьок, ждеш прищепку, поки чи доверху дергне, чи донизу, реально так прям дергне, щоб ти, знаєш, мог підсікати. Ні. Просто тупо ноль. Перестане, далі сидимо. Я не знаю, чому ми не так делаємо. Тупо сидимо, ну, вообще не хоче. Макс вообще психунув, туди перейшов, бо мальки вже так йому надоїв, вже п'ятого чи шостого малька випустив. Вже вон сонце сходить, кстати. Кайфи. Кайф, конечно. Ого, нічого собі. Влупануло там. Щось в очеретах так. Сейчас глянемо, що там у Макса. Що тебе, Макс?
Да нічого, ловим. Не клює поки нічого.
Вообще тупо.
Чуть-чуть дергає і все.
Ага.
Риби дофіга, дуже багато окуня пригає. Прямо тут везде.
Мелкого.
Отут везде. Ні, не тільки.
Багато тобі. Короче, в принципі, нічого не клює, по суті.
Да. Пригає мелко.
Ну да. Короче, ладно, я пішов далі до спінінгу. У мене було нормальних дві покльовки, але я витягнув пустого, як завжди, кормака. Ну, типа, покльовка була, я поцікав і пустий кормак, да, же ж було, Макс?
Да.
А я на вудочку, Макс взяв цю на щуку і пробує на щуку зловити. Звісно, це не Макс не Влад, який тільки закинув, вже тяне. Ну, знаєте.
Палка не та, давай так.
І палка не та, і катушка не та, все не то. А я вон на вудочку зловив таку плотвичку. На вудочку. Зараз випускаю, да? Пливи. Я навитягував за один залаз у воду. Зараз буду їх витягувати, ці кормаки з гачками. Тут їх, кстати, дуже багато. І куча льосок. Дивіться, як я буду робити, ребята. Забираю нормальні кормаки, погані кормаки я в металолом викидаю. Ну, типу, от дивіться, ребята, отакі кормаки я забираю. Отакі нормальні. Отакі розвалені на металолом. Що розвалене на металолом, а що нормальні грузики, все таке, то я собі заберу. А льоску, звісно, щоб викину. Зачем мені ця рвана льоска? Тим більше я її не випутаю. Яка б вона там хорошого качества не була б, я її не заберу. Коротше, випутаю і гляну, що буде із цього відра. Кох льосок, ну, льосок, ниток. Це все я поперебирав. Годного я одобрав от стільки. Я одобрав, ну, все, що годне. Кормачки, нитки, гачки, ну, типа все таке. А ці кормаки я, типа, на металолом, бо вони всі негодні. А це оцей мусор. Мусорник, оце. Це вже в мусор. Мені льоска, по суті, не нужна, в мене катушок куча. Коротше, ми їдемо зараз на ставок, там в кінці села. Коротше, він трохи приспущений, я маю в виду, там беруть на кавуни, типу, воду. Отак от. Я взяв з собою Тимофія і їдемо ми. Прикол розкажу. Коротше, ми приходили вранці такі 4 ранку на той ставок. Ото що богатирський, я маю в виду, з 4 ранку, з двох максимум. Коротше, ми просиділи до часов 12, ми там чуть би хропака не дали. Тьома, подвинься трошки до мене. Отак от. Коротше, ми тюльки наловили, яку ту і вже випускали. Коротше, ловилися в нас окунчики такі грамів по 50, по 100 грамові, 10 грамові. Ну, типа окунчики, знаєте, задовбували. Плюс ще плотвичка попадала. Така до ладошки. Коротше, так вийшло, що Влад, Макс взяв три рибини невеличких, я вже нічого не брав. Коротше, одним словом, невдала була рибалка. Дарма, коротше, ми приїжджали туди. Ну, так скажем, на ту рибалку.
Безтолково. А зараз їдемо на дальній ставок, там, де беруть воду для кавунів на поле. І він трошки приспущений. Вчора я залазив туди в воду. Я просто в шокі був. Там бльосна на бльосні, і воблера, і кормаки, чого там тільки нема. І куча всього, все покинуте. Короче, ребята, буде інтересно. По полю до самого крайнього ставка, який знаходиться у кінці села. Навіть за село. Возле кривця. Ребята, оце вже приїхали. Справа ставок. І слева ставок. Короче, приїхав я на дальній ставок. Все, вилазь, Тьома. Все. Сейчас буду запливать, шукать кормаки, всякі запутавші льоски, прочего. Ну, воно, типа, поняли, ребята? Я вчора як запливав, то дивіться, яка вода. Отут мілко до тої таблички, а там може глибина фіг знає. Зараз буду ще ходити везде. І зараз може знаходити щось буду. Короче, не переключайтесь, думаю, буде інтересно. Да, Тьома? Коли вам розкажу. Короче, заходжу я такий посеред ставка. Отак от. Ну, пливу, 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 пливу собі такий о, по ставку. І чисто случайно, ребята, чисто случайно я споткнувся, знаєте на що? Я споткнувся, ребята, на сітку. Ну, старущу, покинута, древнючу сітку хтось поставив і забувся про неї. Я її ледь-ледь витягнув. Я десь більше півчаса витягував ту сітку. Короче, ребята, я, короче, весь грязнючий, просто в ноль, грязний, накинув капюшона. Весь просто мокрий, грязний, сирий. І вот ця сітка. Я вас ще просто в шокі. Мало то, що сітка. Да, Тьома?
І ще там куча кормаків.
Я ще витягнув, дивіться, скільки кормаків тільки. Ви тільки погляньте. Грузило от сітки. Одну блесну достав. Вторую блесну. То, що без тройника, вот. Убийцу карася. Убийцы, убийцы, убийцы. Кормак, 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 кормак. Вот ще один кормак. Ох, ё-моё. Поводки, льоски. Чого тільки, ребята, нема. Офигеть, і це більше 10 кормаків я тільки знайшов. Ну, де то точно, де більше 10 кормаків я отут от знайшов. А зараз хожу, вон шукаю серед цих водоростей.
Ці кормаки. Вон я ще одного тут знайшов. Зараз покажу, в якому вони состоянии. Чисто случайно побачив отаку фігню. Як я дивлюсь, от кормак. Він вже розвалився, зараз буду його випутувати. Да, в принципі, тут грузик. Ну, може, поводок який нормальний, може, як прищепки, ну, типа. Не знаю, ребята, тут куча всякого. Бачите, яка сітка. Зараз кажете, да де та сітка? Вот, сітка, сітка. Ну, ладно, витягуємо, Тьома, да, Тьома? Збирати другу кучу моїх находок. Тут куча кормаків. Зараз я їх поперебираю, і буде шикарно. Да, Тьома?
Ну да.
Ниток, то есть льосок, я знайшов одного кормака неробочого, максимально розвалившого. Жалко, чорний кормак такий класний, розвалив. От стільки вийшло кормаків. Тільки мене що дивує, вроді би убійць карася много, а жодного грузика не було. Це що вони там зразу одвалюються. Обідно. Чого ж? Поводків на щуку. І один ще кормак такий розвалившись, ну, чисто як грузик хай буде. Ми на другий день на цей ставок, бо тому що під вечір прошлий раз приїхали, чисто скупнутися, думаю, щастя повідати своє. Коротше, витягнута сітка вчорашня. Ще з собою собатюрника ми взяли. Ну, він не то, що взяли, він прибіг з нами. Отак от. Коротше, бачите, і колодку притащили. Яку. І он це якийсь ставок. Це, коротше, отакий ставок. Офігенний, правда? Ребята, сьогодні попробую повидати своє щастя. Да, Тьомчик?
Ну, я сама.
Ну що, я залажу, опять залажу, попробуємо. Ну, зараз я гляну гіляку.
Ручку.
Да? Ручку знайшов? Молодець. Сейчас гляну, чи там щось є на той колодці. І залажу провірати ставка. Так, і от. Короче, ладно. Ребята, залажу, менше трендежи, больше дела. На жаль, я кормаків не знайшов поки що. Двічі я знайшов. Ха-ха, клас. Тупо був возле отих коряг. Посеред ставка. Чисто случайно споткнувся на сачка. Вообще офігенно, правда, ребята?
Тимофій дуріє. По-своєму, да, Тьома? Это 5 часов дня. Короче, все-таки я споткнувся на. Короче, дивіться, що я знайшов. Я вже руки задубів, я сам задув. Короче, я знайшов кормака. Три кормака. Може, ти будеш знімати? Короче, ребята, знайшов я троє кормаків, одну блесну, дві убійці карася, один типа гарбуз. Сейчас поверни до сітки. Сейчас я буду витягувати сітку. Вот так вот. Тут, короче, ребята, сетка вот. Я споткнувся, витягну. Сейчас. Бачите, сетка. Вот. Правда, Тёма, ж видно?
Ну да.
Сетка. Короче, сейчас я быстренько витягну її і продовжу, бо в мене там 10% лишилося на телефоні. Якщо я почну знімати весь процес, як я сітку витягую, то там просто мені телефон сяде, перш ніж чим я щось покажу вам найду. Все. Вже сідає повністю телефон. Короче, дивіться, скільки я знайшов кормаків. Ви просто офігієте. Вот. Вот скільки кормаків у мене прийшлося. Один. Диви, давайте считать вместе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. О, дивіться, ребята, рівно 10 кормаков. Да, 10 кормаков і одна плюс блесна. І плюс грузило от сітки здоровенне. Я, кстати, вчора таке ж саме витягнув і плюс сачок чим погано. Вот. І ще плюс то така фігня на вудку, типа. Чи то от кормака, не знаю, ребята. Скільки кормаків, щоб якось так показати. І да, одійди, Тьомчик, пожалуйста. Вообще, от сюди. Ось сюди краще одійди, бо ти перед сонцем, да й не видно, знаєш, на камеру. А ось цю сітку я зараз отуда затягну, там, де кормаки лежали. Бачиш, яка вона грязнюща. Сітка просто грязнюща, просто капець. Короче, ну нічого, трошки ставка поубирав, а на другий день я приїду. На другий день я приїду, ребята, з донкою, спінінгом попробую закинути кормака. Ну, в принципі, закидати, в принципі, кормака, в принципі, можна в ту точку легенько закидати. Інколи попадаються отакі коряги, коряжники. Ну, я думаю, якщо вже там зацеп буде на якусь корягу, то я думаю, корягу я вже витягну. Ну, по залізу витягну. А так, в принципі, я вже дно практично розчистив, кроме водоростів. Водорості ще плавають. Водорості ще, звісно, плавають, але я думаю, ловить ще буде офігенно.
Короче, ребята, наверное, я буду прощатися. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай благословляє, бережіть себе, бережіть рідних. І, наверное, всім пока. Я хотів, знаєте, ребята, що зробити, отам ще полазить. Вот там вот. Но я так считаю, що, ну, нема смысла там лазить. Я что-то отам везде пролазив, отой точно. Ну, блін, там таке. Блін, там, по-перше, дуже багато оцих водоростей, по-перше. По-друге, там якісь горбаки, там якесь то глибоко, то мілко, то ці з-под цих очеретів, ці поскошувані дно, там, блін, не знаю, там таке убожество. Коротше, коли де не коли я хіба що буду приїжджати ще, то хіба що пропливати туди, сюди, туди, сюди, може, ще щось наткну. А може, ще на якусь сітку наткнувся. Я хотів, звісно, на той берег переплити, але там різко глибина починається. Така метрів 2-3. І я, типа, мушу геть пливсти. Ну, типа, понимаете, ребята, просто, ну, отам, де коряги, там метрів 3-4 глибини. Там така глибина, що я вообще ніяк не мог торкнутися до дна. Коротше, ребята, якщо що, то ще відео будуть про рибалку. Да, Тьома? Ну все, кажи всім пока.
Пока.
Все, пока. Ну нічого, зато вон скільки кормаків і садок, чим погано за сьогодні. І ще не вважаючи за два останніх дня теж стільки ж само кормаків знаходив. Це з двох сіток тільки стільки витягнув. Скільки сіток я наскидав. По розмірах який Тьома, який собака, а яка купа сіток. Тут дві сітки, одна під низом. Короче, ребята, виїжджаємо. Все поубирав. Лишився один камиш. Ну, такое. Камиш хай собі там буде. Ладно. Фух, погнав я вже додому. Нема часу тут сидіти. Якби я з спінінгом був би, ще можна було б сидіти з вудкою. Так, що делать?